Ключ до знань Всесвіту є необхідністю в духовному зростанні. Це не хрест для очищення енергій конфліктів. Чарівна паличка перетворення реальності. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. На початку медитації «Зустріч з Ісусом» я побачила у просторі хрест Анкха. Потім я плила озером у човні разом із Сен-Жерменом і Архангелом Задкіїлом. Запитала владику, що означає моє видіння хреста Анкха. Сказав, що скоро я про це довідаюся. Ми приплили на острів, де нас зустрів Ісус. Він повів нас до великого золотого хреста Анкха. Ми сіли навколо нього, і хрест засвітився. Я почула слова. Хрест Анкха насправді не хрест, а ключ до знань Всесвіту. Таке видіння мені відкрилося вчора у медитації «Зустріч з Ісусом». А сьогодні зі мною на взаємодію вийшли Ісус та Сен-Жермен. Першим своє послання передав Ісус. Анкх – це не хрест, це ключ до знань Всесвіту. Ключ, енергії якого доступні тим, хто розвивається, хто постійно розвивається і духовно зростає. Для того, хто сподівається на взаємодію з енергіями Анкха без жодних знань, він просто як звичайний символ, який нічого не несе. Ви бачили, можете бачити зображення Анкха у зображеннях єгипетських богів, бо богам відомо те, що невідомо людству. Богам відомо те, що невідомо втіленим на землі душам, які відновлюють свою пам'ять по крупиці духовною роботою над собою. Розкриття знань.
Анкх – це ключ до розкриття знань Всесвіту. Це символ вічного життя, бо все у Всесвіті має свої цикли. Є цикли народження і цикли переродження. Колесо сансари не зупиняється ніколи. Сенс у тому, що душа, яка потребує відпрацювання своїх минулих втілень, повинна йти на переродження, інакше карма не відпрацьовується. Якщо колесо сансари зупиниться, то що відбудеться? Усі ви різні. Кожна душа перебуває на власному рівні розвитку. І підняття вібрацій землі не означає, що прокинуться усі. Там, де в умах переважають матерії світу фізичних форм, там прокидання не відбувається. Прокидаються ті, хто працює над собою, хто постійно працює над собою. Духовна робота. Систематична духовна робота приводить вас до взаємодії з нами. І знання вашої душі, пам'ять вашої душі розкривається лише через взаємодію з енергіями тонких планів. Вам ніхто це не може подати як готовий рецепт. Пункт перший – взяти, пункт другий – підготувати, пункт третій – приготування, пункт четвертий – страва готова. Так буває лише у приготуванні страв. Щоб досягнути результатів у взаємодії з енергіями тонких планів, необхідно працювати над собою. Працювати, працювати, працювати. Вчитися взаємодіяти із своїм вищим Я. Вчитися чути його голос у тиші вашого розуму. Медитувати. Від вас приховали правду про моє життя. Без багаторічного здобуття знань в Азії, без навчання медитуванню, без освоєння особливих практик, здобуття особливих знань, я б не став таким, яким ви мене знаєте з того моменту, як я почав проповідувати. Будда до просвітлення прийшов через відмову від земних благ. Аскеза є необхідністю на шляху духовного зростання разом із вивченням різних методик і практик взаємодії із світом тонких енергій.
І фіолетове полум'я є той унікальний інструмент, який відкриває вам дорогу у світ взаємодії з енергіями тонких планів, розкриття пам'яті своєї душі. Цей інструмент колись був доступний лише жерцям фіолетового полум'я. Зараз ви маєте змогу користуватися ним усі. Користуйтеся. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я. Інформації під даним відео ви зможете знайти посилання на наші медитації з фіолетовим полум'ям на каналі, а також посилання на відео із веліннями фіолетового полум'я. Продовжив Сен-Жермен. Фіолетове полум'я – інструмент не лише до розкриття знань, вмінь вашої душі, не лише портал між світом ваших фізичних форм і світом тонких енергій. Фіолетове полум'я – це ще й потужний інструмент для очищення енергії конфліктів. Конфлікти будь-якого рівня, від побутових до міжнародних. Будь-якого рівня конфлікти живлять зло, роблять його сильним. Конфлікт. Що є конфліктом? Конфлікт – це невміння, небажання приймати іншого таким, як він є. Нерозуміння точки зору іншого, небажання її розуміти. Неприйняття іншого породжує конфлікти. Неповага до іншого, неприйняття іншого як істоти Божої породжує конфлікти. Неприйняття, неповага – основи конфліктів, їхнє творення. Вони породжують енергії, якими живляться сили зла, що зростають на енергіях міжособистісних, побутових, робочих, соціальних конфліктів, конфліктів усередині країни і набувають гігантських розмірів у конфліктах міжнародних масштабів. Усе, що відбувається зараз у вашій країні, не проявилося відразу, як більшість з вас думає. Воно росло, зростало оце зло. Ви його годували. Ви його годували власною неусвідомленістю. Але я не буду зараз розповідати вам про те, як це відбувалося. Про це вам вже багато розповідали.
Буду говорити про те, як очищати конфлікти, будь-які конфлікти енергіями фіолетового полум'я. Ви маєте веління. Там, де відчуваєте, що ось-ось може вибухнути конфлікт, промовляйте веління до фіолетового полум'я. Візуалізуйте фіолетове полум'я. Наповнюйте його енергіями те місце, де зароджується конфлікт. Розчиняйте енергії конфлікту у фіолетовому полум'ї. Працюйте з фіолетовим полум'ям у медитаціях. Систематично. Попереджайте виникнення будь-яких конфліктів трансмутації їх у фіолетовому полум'ї через медитації. Очищайте енергії конфліктності з ким би то не було у вашій країні, на планеті, взаємодією з фіолетовим полум'ям, трансмутацією у фіолетовому полум'ї. Методів роботи з фіолетовим полум'ям є багато. Служителі фіолетового полум'я знають багато інструментів для трансмутації реальності і працюють з ними постійно. Усім решту доступні найпростіші інструменти взаємодії із фіолетовим полум'ям. Користуйтеся ними. Уявіть собі, що фіолетове полум'я – це чарівна паличка. Але щоб енергії, які народжуються із взаємодії з нею, працювали постійно, цією чарівною паличкою необхідно постійно користуватися. Нею необхідно користуватися постійно. Постійно.